В ОСББ «Мирний 26» завершено будівельні роботи за проектом «Енергодім». Програма з покращення енергоефективності тривала 3 роки. Починали з утеплення технічного поверху та заміни труб теплоносіїв. Завершили утепленням фасаду. Наразі працівники виконують залишкові роботи.
У 2021 році ми першим нашим дієм це було, ми утеплили підлогу технічного поверху, провели і почали проводити капітальний ремонт системи опалення. Паралельно ми збирали заявки від мешканців щодо заміни вікон, скління балконів в квартирах, також в рамках цієї програми. У 2022 році, на жаль, вже після початку повномасштабного вторгнення у нас вже частина робіт була підготовлена під утеплення цоколю, і ми залишились такі, невизначена була ситуація, і ми почали в жовтні 22-го року утеплювати фасад. Це останній був крок, ми його вже виконали. Зараз, наразі там відбуваються мілкі роботи по завершенню, але основна частина робіт всього проєкту вже виконана.
Паралельно в управлінні будинку почали отримувати кошти від фонду «Енергодім». Це компенсація 70% вартості робіт, ще близько 10% компенсував міський бюджет. Інша частина коштів лягла на плечі мешканців будинку. Загалом кошторис виконаних робіт сягнув 20 мільйонів гривень.
З самого початку зведений кошторисний розрахунок, який було проведено експертизу і отриманий позитивний експертний звіт, він був розрахований на 20,5 мільйонів гривень. Туди входять повністю всі роботи, будівельні роботи, розробка проєктної документації, підготовчі роботи, технічний нагляд, авторський нагляд, і всі-всі витрати, які пов'язані з будівництвом. Ми в ці кошти ввійшли, ми робили коригування, але за рахунок того, що частина вікон, які були спочатку запланована заміна в квартирах, частину люди не захотіли, не всі погодилися, не було можливості, у кожного була своя причина. Тобто після коригування ми так само залишилися в цій сумі 20,5 мільйонів, це повністю весь проект, повністю все під ноль.
Перед ремонтом будинок отримав сертифікат енергоефективності з рівнем F, що нижче середнього показника. Наразі в будинку готуються до нового аудиту та розраховують на показник С.